Всім привіт! Продовжимо гру "Орки мають вмерти". Так, у нас наступна мапа.
Хм, тут не так много места, чтобы разгуляться. От ворот до портала оркам нужно пройти совсем чуть-чуть. Но эти ямы с кислотой весьма кстати.
Ями з кислотою. Типу їх скидувати якось туди. Так. Що ми беремо собі? Ну, арбалет, да. Давайте шипи. Та я насправді нічого такого не бачу. Давайте зробимо якось ось так. Все, я особливо не бачу, чим відкидувати.
Как-то даже немного нечестно.
Ну, погнали.
Они прорываются.
А, вони прямо аж настільки по боках біжать. Тоді в мене проблема. Вони більше шипів просто обійшли в нагло. А ну, відійшли від мене. Та їх багато. Зараза. Так, спокійно, спокійно, спокійно. Так, хвилю пройшов швиденько, значить, що ми робимо? Раз, два, три.
Как-то даже немного нечестно.
Давайте їх відразу зустрічати, раз така паніка. Хм.
Ага, арбалетчики відразу приперлись. Відстрілюються.
Пора кликухи. Тебе впору.
Він ще в мене і потрапив, ти чо? Зовсім з глузду з'їхав.
Спокойной ночи, мальчиши-плохиши.
О, чотири шипа. Ще ставимо тут по бокам, щоб вони так сильно не обходили їх. Бляха-муха, як же ж їх так краще.
О, да, блистательно.
Так, а ну! Звідки вибили, там і сидіть. Понабігали тут. Всього шість хвиль буде таких. Та досить в мене стріляти. Бігати, а, а всі пролазять, там і арбалетчики, і звичайні, і незвичайні. Так, а ну.
Да! Как-то даже немного нечестно.
О, я можу на стелю цю вішати. вісімсот! Ну що, з глузду з'їхали? А чому так дорого? вісімсот, серйозно? Так, відразу зустрічаю. Так, ну начебто непогано відбиваюсь.
До речі, з приводу вас моста. І в голову покрап. Бачили, через цю мапу в голову покрапив?
О, смотри, а он лапы потерял.
Так, як би його так зробити?
У меня для вас небольшой сюрпризик.
І арбалетчиків якраз, да? Нічого, зараз я з вами швиденько переговорю і все буде чудово. Пяу.
Специально для вас.
Що, фіналочка? По головам. Спокійно. Спокійно. Шипам потрібен ще час на перезарядку. Давайте без кіпішу, тут знову арбалетчики. Ай-яй-яй-яй! Ви шо, ви шо, ви шо, ви шо? Я в них трішки жит- життя. Ага. Трішки життя зворую. Нічого собі вони мене покоцали.
Ой, это, наверное, будет больно. Все вы получите.
Хух, є контакт. <coughs> Нормально. Ще одну давайте.
Атаки орков стали более организованными. Мне это на руку. Люблю, когда враг толпой валит в мясорубку.
Так, у нас паладин є.
З двох воріт, але є загальний коридор. Окей, що ми можемо? А, нам, нам дійсно стрільців дали? Так шикарно. Їх і візьмемо, чому б ні. А ну зараз. Пео.
Укажите мне цель. Кого подстрелить?
Пео.
Кого подстрелить?
Пео. Пео.
Готов выполнить приказ.
А ну.
Они в восточном зале!
Зараз подивимось, наскільки вони ефективні.
Кобольды! Фу! Что может быть хуже паразитов собак, плодящихся каждые две недели?
Паладин убит! Они в западном зале!
В сенсі паладин вбитий. Ось він стоїть.
Внимание! С ними огры!
Твою дивізію.
Они уже почти здесь!
А що це за дрібнота така швидка? А, стрільці нормально. Накидують потихеньку. Правда, я щось дуже пошкоджений бачу.
Пока-пока.
А, постійте. Ні-ні-ні.
Атаки орков стали более организованными. Мне это на руку. Люблю, когда враг толпой валит в мясорубку.
Я помітив, що одна криса все-таки пробігла, і в мене цей. Ну, не ідеальне проходження. двадцять, двадцять життів в порталі, а в мене дев'ятнадцять вже світилось.
Укажите мне цель. Укажите мне цель. Готов выполнить приказ.
Кого подстрелить?
Ще треба відразу крис
Они прорываются!
оце все поперестрілювати.
Кобольды! Что может быть хуже паразитов собак, плодящихся каждые две недели?
Біжать, біжать.
Убери свой топор! Думаю, мне сейчас станет плохо.
А може і немає сенсу так очередями фігачити, як я роблю.
Укажите мне цель.
Стоїш собі спокійно по головам, відстрілюєш. А це вже складніше. Ці відстрілюються.
Ну, я понакидаю туди кришки. А там побачимо.
Паладин убит!
Та який паладин вбитий?
Они в западном зале!
У нас він стоїть здоровий.
Внимание! С ними орки! Они повсюду!
А, стрільці. <clears throat> Моя підмога вся злягла. Ну, не вся, половина, але все рівно неприємно. Треба якісь шипи ставити.
Это для ваших мордашек.
Бляха-муха, де я? Та став вже кудись. Знову ці криси якісь побігли.
Классика! Этот для тебя, старик.
О, вони піднялись! Тобто вони один раунд просто відпочивають. Окей.
Готов служить. Укажите мне цель.
Зараз я собі армію понаставляю. Почекайте.
Укажите мне цель. Укажите мне цель. Служу Альянсу.
Чотири. І тут семеро, одинадцять. Ну, давайте. Арбалетчики знову. Так, одного зніс. Другого, третього. Четвертий. Знову ці криси. Так, все, відходимо, відходимо на основну лінію вогню. Тут же просто розстрілюємо.
Ну и весело. Вот так это и бывает.
Ну, досить так файно все це переробили. Ще одного стрільця, ну давайте кудись ось так.
Служу Альянсу.
Я сподіваюсь, вони не дуже заважають один одному. Хто там біжить? Так, знову криси. До побачення. Ми там моїх стрільців тільки відволікати. Так, арбалетчики теж бажано завчасно. Ну, вже стріляють по мені.
Почему голоса
Ну, давайте сюди на лінію вогню без питань.
Славно, славно.
Ну, тут стану серед своїх.
Это как соус из орков. Это будет больно.
О, вас сюди ще можна ставити. Так, збоку будете обстрілювати. Так, криси собаки. Так, арбалетчики нафіг. Так, і основна маса вже підходить, зараза.
Сила.
Нормально так обстрілюють. Цього бокового треба рятувати. Криса. Рятуємо. Бокового рятуємо.
О да, я внушаю трепет.
Все? Прикольно. Ну, за стрілками мені сподобалось. Давайте і третю вже мапу.
Еще одна атака там, где у нас слабая оборона. Если бы я не знал орков, то решил бы, что они поумнели.
Так, почекайте, а це що таке?
А, це типу лафа закінчилась, да? Да? До мого порталу можуть пройти двома шляхами. Але є нюанс. Ворота з ворогом одні. Значить, ми беремо, робимо барикада. Барикада кла- класна штука. Робимо ось так. Робимо. А якщо ми барикадами зачинимо це все. А, воно так не вдасться, да? А тут нас... А тут вдасться. Окей, тоді ми робимо просто.
Жду приказаний.
Раз. Два.
Готов выполнить приказ.
Три.
Служу Альянсу. Жду приказаний.
Чотири.
Готов выполнить приказ.
П'ять. І в майбутньому ми їх зачинимо барикадою. Хлопці, ви не туди.
Они в восточном зале!
Хлопці. Хлопці. А, все, розвернулись. Вони що зовсім не туди дивились, куди треба. А чого вас так багато відразу? З першої ж хвилі, ви що? Воу, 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 воу. Я не дам відразу лучників вбити моїх, ви що? Ніфіга собі. Ні, так діло не буде. Ставимо барикади. Так, криса. І крис так багато. А, все, слава Богу. Так.
Готов служить.
Привіт. І криси відразу нормально? Так, ну цих стрільців я зачинив. Хм. Що далі робити, це питання? Сказати, що їх мало? Та ніфіга їх не мало.
Ну, потихеньку маю повідстрілювати цей весь броду. А, ви навіть там, ви навіть так страхуєте. Так, мені потрібні ще.
Готов выполнить приказ.
Еч.
Жду приказаний.
Еч. Так, арбалетчики на... Ні-ні-ні, ви не стріляєте, ви стоїте і тупите. Арбалетчики у нас не стріляють сьогодні. Да, там все новий-новий вилазить. Я сказав, не стріляйте сьогодні.
Спокойной ночи, мальчиши-плохиши.
Візьму меч наступного разу, всіх перерубую. Так, ставлю ще раз, два.
Приказаний. Служу Альянсу.
Я собі армію зберу. О, монетка якась. А що за монетка? У мене де золото є? Я щось по мені не бачу, де в мене золото є.
Что, разве не так?
Кого подстрелить? Жду приказаний. Готов.
Ну, у мене вже прям товпа, товпа, тут семеро, там п'ятеро. А і хвиля остання. Ну, з такою підтримкою. От треба всю цю товпу зупиняти. Арбалетчики, вашу дивізію, як же ж вони невчасно. Да, починаються проблеми, проблеми, проблеми. Тихо, спокійно, спокійно, спокійно. Спокійно. Фух. Бляха-муха, хтось пройшов.
Они уже почти здесь! Паладин убит.
Пройшли.
Ну, еще разок.
Які скриси. Та ну, хотілося б ідеально. Ех. Ну, гаразд. Давайте на цьому зробимо перерву. Ну, стиль це мені дуже сподобалось. Можна дійсно свою армію накріпати і відстрілювати цих всіх орків, відправляти їх з... в те болото, з котрого вони вийшли. В будь-якому разі, дякую за увагу. Ставте вподобайки, пишіть коментарі. Ваша активність, моя мотивація. Будемо проходити. Вам бажаю всього найкращого і, звісно, успіху.